Сьогодні у Золочеві відбувається агітаційна кампанія щодо відбору кандидатів до військової служби за контрактом. Як усе відбувається, ходімо дізнаємось.
Наразі Збройні сили України зараз комплектуються двома способами, методами, якби за мобілізацію і за контрактом. За мобілізацію, розумієте, це відповідно до закону України, який зобов'язує кожного громадянина захищати її. Тому ці люди призиваються за мобілізацію. Тобто, фактично, чим відрізняється від військової служби від мобілізації за контрактом? Коли людина добровільно підписує контракт, вона має право вибору. Фактично вибору частини, вибору спеціальності і так далі. Держава зараз ще можна розглянути таке питання категорія. От яка категорія людей підпадає під хто є хто. Військовозобов'язаними у нас рахуються люди від 25 і старше. Від 17 років від постановки на військовий облік до 25 ви рахуєтесь призов, категорія така як призовники. Тобто ті люди, які по чинному законодавству ще не підлягають призову. Проте контракт ви можете підписувати, починаючи вже з 18 років навіть. З 18 років навіть контракт може бути укладений з державою на один рік. На один рік. Вже ті категорія людей, яка старше 25 років, вони вже мінімальний контракт для них становить 3 роки. Служба за контрактом передбачає, от зараз дуже багато відкрито на інтернет-сторінках, як робота УА, там OLX УА, Лобі X, прямо військові частини подають ті вакантні посади, які є в них в частинах. Тобто можна спокійно вдома собі, якщо ви спланували, ага, так, я буду йти за контрактом, я хочу з державою, попробувати на рік підписати контракт і служити в Збройних силах. Вибираєте спеціальність, відповідно, можна прийти в РТЦК за місцем проживання. Ми тоді скеруємо вас частину, ви берете відповідне відношення з частини, і ми тоді вже оформляємо справу. Процес не швидкий, до місяця часу. Ви проходите тести психологічні, визначаємо ваш рівень фізичної, моральної підготовки, чи ви здатні не іменно для цієї спеціальності. І скеровуємо тоді в навчальні центри. Навчальні центри готують вас ще, базова військова підготовка ще 1,5-2 місяці, як зараз, як правило, вона збільшена. І потім ви вже потрапляєте в свою військову частину для подальшого проходження служби. Перший контракт передбачає для тих людей, які заключили військовозобов'язаних призовників контракт з Збройними силами, одноразову виплату в розмірі першого посадового окладу. Ну, вона десь буде, як правило, становити залежно від посади, на яку ви йдете, від 22 23 тисяч гривень. Якщо вже то сержантський склад, наприклад, якщо людина служила в армії, є військовозобов'язаним, тоді навіть є така умова, якщо людина проходила військову службу і недавно звільнилася, і вона йде на ту посаду, по якій вона проходила попередню службу, то ми її тоді не скеровуємо в учбові підрозділи, і вона напряму прямо йде в військову частину. Також зараз відкритий прямий рекрутинг, напряму в частину можна приходити. От зараз тут у нас з нами присутні представники нашої 146-го окремого ремонтного полку. Вони вам більш детальніше розкажуть про свою частину, бо, розумієте, так виходить, що більшість все-таки людей, які укладають контракти от на Золочівщині, вони укладають контракти з тими частинами, які у вас є, які в нас є в регіоні. Ну, в регіоні в нас це от Золочівський, на теренах у нас знаходиться в Золочеві. Ну, це не рахуючи, чому я не розказую про Нацгвардію, бо Нацгвардія все-таки, ми по контракту Нацгвардію не комплектуємо. Нацгвардія не входить в склад Збройних сил, і вони мають свої центри рекрутингу, і тому ми якби в них рекрутинг проводиться окремо від нас. А от, будь ласка, в 146-й ремонтно-відновлювальний дуже багато місцевих жителів Золочівщини. Ну, по-перше, йдуть ті, які вже там і попередньо служили, які знають специфіку служби в цій частині. Бо частина, оскільки зв'язана з ремонтом військової техніки, важкої техніки, ну, це трали, танки, артилерійські, перелік там великий фахівців потрібен, тому що техніка зараз сучасна. І, як правило, я дивлюся, що більшість навіть після навчальних центрів чи частина вони відправляють за кордон на навчання. Тобто техніка потребує більш ширшої кваліфікації. Недавно у нас випадок був, що хлопчик оформлявся, хлопчик пішов в нашу 146-й відновлювальний полк ремонтний. І я йому пропонував йти в військове училище. Кажу, дивись, ти ж закінчив військовий ліцей, ти ж якби готувався, ти ж свою долю планував. Він каже, та ні, знаєте, я спочатку піду послужу за контрактом. Кажу, ну може дійсно ти побачиш, що твоє, не твоє. А каже, ні, тут ви знаєте, що є одна більш фінансова сторона. І дійсно, оказується, що через півроку контрактник, який підписав контракт і служить в частині, має право по рапортам звернутися до командира для направлення для здачі вступних іспитів вище навчальне навчання офіцера. І в такому випадку, якщо він поступає, ну в нас, скажу більше, на теренах Львівщини знаходиться Харківський танковий профільний інститут, який готовий якраз інженерів танкових військ для нашої військової частини.
І він туди поступає. Але діло в тому, що при поступленні і подальшому навчанні всі 4 чи там 5 років він піде на магістра, він буде отримувати посадовий оклад, який в частині. Тобто він не буде отримувати як курсант там 800 гривень оклад, а оклад вже в нього буде, ну, поза 20 тисяч, залежно від посади, яку він займає. Отут така теж є особливість.
Ми, представники 146-го окремого ремонтно-відновлювального полку, запрошуємо на службу, щоб здобути нам перемогу. Народ, давайте так будемо, сміливіше, приходимо, бо зараз наступає вже цикл різдвяних свят, щоб ця колядка була гучніша, веселіша. Приходимо разом, сміливіше, ну і здобуваємо перемогу. Всім щастя, радості, добра, веселих свят. Разом сильний і до перемоги.